Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 90. Катастрофа 20-річної давнини. Шенджиї поглянула на Сє Вея. «Учителю Сє, ви прямуєте до залу Ченцін?» Сє Вей не відповів. Управитель уклонився Шенджиї та, усміхнувшись, пояснив. Саме так, адже настільки шановні гості, як учитель Сє, приходять нечасто, і пан дому попросив провести його просто до себе. Це нікого не здивувало. Усі в столиці знали, що Сє Вей легко знаходить спільну мову з людьми, але майже ніколи не заводить близьких зв'язків. Чимало хто прагнув догодити йому, навідувався з поклонами, але щоб він сам навідав когось, такого майже не траплялося. Знаючи, що скоро почнеться церемонія дорослого імені, ніхто не смів затримувати його. Урешті він був їхнім учителем, і тем для розмови з ним небагато. Тож, обмінявшись кількома люб'язностями, управитель повів Сє Вея галереєю, обійшов задній сад і через квіткові ворота повів у напрямку Ченціна. Коли постать Сє Вея зникла з поля зору, Цзян Сюенін нарешті змогла видихнути. Вона розслабилась і мимоволі послабила хватку. Налякане кошеня, скориставшись моментом, одразу вислизнуло з її рук. Гучно нявкнувши, воно стрибнуло на перила і майже миттєво зникло в кам'яних гірках біля води. Лише тепер вона відчула тонкий біль у зап'ясті. Опустивши погляд, побачила подряпину з краплинами крові, слід від гострих котячих кігтів, коли тварина виривалась. Її увага була надто зосереджена на іншому, і вона спершу навіть не усвідомила, що поранилась. Лише коли напруга спала, біль дав про себе знати. Шенджиї все ще дивилася вбік, куди пішов Сє Вей, і не стрималась. Легенько штовхнула Янь-Ліні ліктем і почала жартувати. Серед усіх знатних синів столиці, Янь-Ліню, ти користуєшся найбільшою повагою. Ти навіть спромігся запросити учителя Сє, та ще й він особисто обере тобі доросле ім'я. Багато хто тобі заздрить. Янь-Лінь відвів погляд. Мабуть, це радше повага до мого батька. Але князь Яньпін не надто вслухався, він вигукнув. Хіба це важливо? Головне, що це чудово, до церемонії ще є час, а ми сьогодні гості. А ти господар, Янь-Ліню, тож мусиш нас як слід розважати. Недаремно ж ми прийшли. Усміхнувшись, Янь-Лінь спитав. Чого тобі хочеться? Князь Яньпін, ще зовсім молодий, озирнувся навколо, ніби побоювався, що його почують, і пошепки запитав. А у вас є вино? Почувши таку пропозицію, гості засміялися, і хоч ідея прозвучала від князя Яньпіна, для всіх такі зустрічі були рідкістю, тому навіть Шенджиї підтримала. Янь-Лінь відмовити не міг, тож наказав Цінфену та слугам принести вина під вишневе дерево, де всі зручно розташувалися, щоб весело посидіти.
Перед дверима Ченціна управитель тихо постукав. «Мілорде, учитель Сє прибув». Зсередини почувся кашель, ніби хтось різко підвівся, і голос наповнений віком і прихованим хвилюванням. «Будь ласка, заходьте». Тільки тоді управитель відчинив двері. Сє Вей на мить завмер на порозі, перш ніж увійти. Зимове світло було тьмяним, у кімнаті, де більшість вікон були заслонені, панував напівморок. У повітрі стояв гіркуватий запах ліків. На ложі з золотими гачками для завіс сидів бравий князь Яньму. За цей короткий час він сильно постарів. Скроні сріблилися, але в його погляді все ще жевріла гостра сила, яка тепер спрямувалась на відвідувача. Його постава дихала стриманою величчю і глибоким спокоєм. Побачивши Яня Му, Сє Вей не міг не відчути поваги. Немов людина, що бачила велич гір і морів, проходила крізь квіти і бурі, його спокій нагадував і святість, і відлюдництво. Довгі брови, відсторонений погляд, у його очах відбивалася безтурботність. Янь Му вдивлявся в риси Сє Вея, ніби намагаючись впізнати в дорослих контурах щось знайоме. Але 20 років надто великий термін. Дитячі риси стираються, і впізнати колишнього хлопчика в дорослому чоловікові майже неможливо. Яньму відкашлявся і жестом запросив. «Учителю Сє, прошу сідати. Я довго хворів і не міг вийти назустріч, вибачте за затримку. Для мого дому честь приймати вас». Сє Вей тихо сів. «Мій син непосидючий хлопчина», – сказав Яньму. «Його відібрали до імператорської академії. Кажуть, він багато чому навчився завдяки вам. Сподіваюся, він не завдавав вам клопоту». Сє Вей відповів. «Ваш син зовсім не метушливий. Він дуже розсудливий і рідко спричиняє труднощі в академії. Ваш рід славиться освітою та суворою дисципліною. Я лише трохи допомагаю йому настільки, наскільки можу». Хоч Сє Вей і був молодий, але вже здобув велику повагу. Навіть рід Сяо ставився до нього з пошаною, і ніколи не було чути, щоб він називав себе молодшим перед князем Сяо Юанем. Ян Му напружився, але в голосі прозвучала гіркота. «Якщо ви, учителю Сє, кажете про себе як про скромного і невченого, то хто ж тоді може вважатися освіченим у цьому світі? Ви бачили мого сина, але, мабуть, не бачили справжнього дива». Він зробив паузу, а потім продовжив. У мого сина був кузен, хлопчик, який читав і вчився так легко, наче дихав. Він був допитливим і здібним, єдине, у чому він поступався, у грі на ціні, але невтомно вправлявся, такий малий, а вже знав ціну зусиллям, справжнє диво. Моя сестра часто приводила його до мене, і я завжди думав, що хотів би, аби мій власний син виріс таким самим. Але трагедія з принцем Пінанем і небесним вченням сталася ще до народження мого сина, а той хлопчик зник.
Сє Вей опустив погляд, пальці на коліні затремтіли і повільно стиснулися в кулак. Яньму дивився в порожнечу, його очі наповнилися слізьми. Такий маленький, йому ледь виповнилося 6. Того холодного сніжного дня його мати, яка збожеволіла від горя, вибігла з палацу і голими руками копала сніг, доки не розбила їх до крові. Потім вихопила меч у солдатів і почала трощити кригу. Коли вона нарешті знайшла його, шкіра хлопчика примерзла до льоду і вже неможливо було впізнати обличчя. Сє Вей сидів нерухомо. Він був таким малим. Голос Яня Му захлинався. Ніколи не виїжджав за межі столиці. Така холодна була ж зима. Чи зігріли його тієї ночі? Хто міг викинути дитину на мороз? Якщо б небо мало милосердя і дало йому шанс жити, ким би він став зараз? Сє Вей нарешті заплющив очі. Коли він знову їх розплющив, довго стримувана буря в ньому ледве вміщалася під тонкою оболонкою спокою. Він тихо сказав: «Якщо Господь зглянувся, то мала відбутися добра доля. Він мусив пережити всі труднощі і стати гідною людиною». Так, так, Яньму всміхнувся крізь сльози, ніби нарешті дозволив собі гордість, яку стримував 20 років. Він мусив пережити все і стати достойним. Його сестра після розлучення повернулася до рідного дому, але категорично не хотіла вірити, що її син був похований разом із 3 сотнями інших дітей-жертв. Вона з пронизливою гіркотою та болючою впертістю шукала його всюди, але світ надто великий, а слідів хлопчика не було жодних. Яким би розумним він не був, як би він міг уникнути облоги міста? Тож у підсумку його так і не знайшли. Усі вважали, що це просто материнське безсилля, невміння прийняти смерть свого сина. Так тривало аж до того моменту, поки півроку тому захопили залишки прихильників короля Піннаня. Один із них стверджував, що під час масового вбивства дітей у столиці, улаштованого небесним ученням, молодий принц Дінфей не був серед тих 3 сотень малюків, його забрав вождь культу. Яньму навіть не хотів уявляти, яких мук зазнав би той хлопчик, коли б слова цих людей були правдою. Розумна дитина, нащадок двох визначних родів із благородною кров'ю, у руках жорстоких фанатиків, яких невимовних страждань він міг зазнати. Щоразу, коли він думав про це, його серце палало ненавистю, і він не знаходив собі місця. У цю мить рука бравого князя тремтіла, коли він потягнувся до юнака перед собою.
Сє Вей підвівся та підійшов ближче. Він простягнув руку, і Яньму одразу вхопився за неї, так сильно, що це навіть завдавало болю. Коли Сє Вей підняв погляд, він побачив у очах старого чоловіка вихор ненависті й розпачу, що врешті перетворився на глибоку тужливу скорботу. Хрипким голосом Яньму промовив. «Коли ви заходили, ви, мабуть, бачили вишню перед павільйоном Ціньюй. Її посадили 22 чи 23 роки тому. Спершу вона майже не давала плодів. І той хлопчик сидів на сходах під навісом, читав книжки і чекав, доки вишні достигнуть. Тепер дерево виросло, стало густим, а влітку під зеленим листям висять червоні плоди. Наступного року, у день літнього сонцестояння. Сє Вею, приходьте і скуштуйте їх. Вони набагато солодші за багато років тому. Горло Сє Вея стисло так, що він ледь міг дихати. Лише через довгий проміжок тиші він ледве чутно вимовив. «Добре». Яньму, виснажений, відкинувся на подушки. Він не став питати, чому, якщо дитина і справді була жива, вона не з'явилася раніше і не прийшла до рідних. Сє Вей вийшов із кімнати. Світло у галереї вдарило надто різко, пробило очі, ніби проникло просто в серце. Від цього болю він спіткнувся, зробив кілька хитких кроків, сперся на колону і залишив на ній сліди від нігтів, аби не впасти. Його обличчя стало блідим, мов папір. Управитель, що стояв неподалік, перелякано підбіг. Але Сє Вей уже стояв рівно. Управитель схвильовано запитав. «Все гаразд?» Сє Вей повільно розтиснув пальці. В очах ще палала гнівна, прихована буря, але він загнав її глибоко під незворушну маску. Підвівши погляд, він промовив спокійно, настільки тихо, що здавалося, ніби це говорить не жива людина, а застигле, холодне джерело. Нічого страшного. Просто трохи холодно, і серце б'ється надто сильно.